Вітаю всіх на своєму каналі Магія Цілителя. Сьогодні в цьому відео я познайомлю вас з новим замовлянням від вроків, пристріту, порчениць, чаклунства, від відьом. Захист від чорної магії в наш час – це дуже важлива справа. І тому, хто захоче, той буде використовувати це замовляння. Його можна слухати в будь-який день, читати по 3 рази. Особливо на зорі зоряниці. У тексті тут буде зоря-зоряниця, тобто на зорі вранку і ввечері, коли сонечко заходить за обрій, це вечірня зоря. І коли ви будете слухати, читати, від вас будуть відходити всі уроки, навроки, пристріти, все те чорне енергетичне зло, яке до вас чіплялось. Також можна наговорювати це замовляння по 3 рази на водичку, вмиватися нею, вмивати своїх близьких, дітей. Як будете виходити кудись на вулицю, перед цим ви можете цією водою побризкати поперед себе коло дверей, щоб дорога ваша була рівна, щоб ніякі вороги, чаклуни не змогли вам заподіяти лиха. Отож, давайте слухати. Я буду робити паузи там, де будуть імена. Можете вставляти своє ім'я, імена своїх близьких. Отже, дуже цікаве і величне замовляння. Господи, першим разом, добрим часом, зоря, зоряниця, Божа помічниця, допомагала ти людям, Поможи, Господи, і нам. Хто тебе родив, тим тебе і отходив. Пречиста мати буде помагати, уроки, пристріти, лікувати. Все чаклунство з таких-то людей, які слухають це замовляння, які вірять в силу Божу. Збирати, за двір викидати. Жіноцькі і парубоцькі, і урочні, і пристрічні, подумані і погадані, згадані і незгадані. Півні коло двору налетіли, всі уроки й порчениці в купу збили. Дзьобами клювали, далеко їх всіх викидали. На сухий ліс, на худі лози, де поб'ють їх люті морози, де сонце не гріє, де вітер не віє, де людина не ходить, де тварина не бродить, там вам і бувать, а такій-то, такому-то від порчениць не страждати, гарячої крові не проливати і костей не ламати, спати, гуляти давати. Зійдіть, вроки, порчениці, і будьте ви гнані, як Христос гнав бісів на Ордані. Амінь. Далі ще раз. Господи, першим разом, добрим часом, зоря зоряниця Божа помічниця, допомагала ти людям, поможи, Господи, і нам. Хто тебе родив, тим тебе і отходив. Пречиста мати буде помагати, уроки, пристріти лікувати, все чаклунство з усіх людей, які зайшли на цей канал Магія Цілителя, слухають це замовляння. Збирати, за двір викидати. Жіноцькі і парубоцькі, і урочні, і пристрічні, подумані і погадані, згадані і незгадані.
Півні коло двору налетіли, всі уроки й порчениці вкупу збили. Дзьобами клювали, далеко їх всіх викидали. На сухий ліс, на худі лози, де поб'ють їх люті морози, де сонце не гріє, де вітер не віє, де людина не ходить, де тварина не бродить. Там вам і бувать, а такій-то, такому-то. Від порчениць не страждати, гарячої крові не проливати і костей не ламати. Спати, гуляти давати. Зійдіть вроки, порчениці, і будьте ви гнані, як Христос гнав бісів на Ордані. Амінь. Господи, першим разом, добрим часом, зоря, зоряниця, Божа помічниця. Допомагала ти людям, поможи, Господи, і нам. Хто тебе родив, тим тебе і отходив. Пречиста мати буде помагати, уроки, пристріти лікувати, все чаклунство з добрих людей збирати, за двір викидати, жіноцькі і парубоцькі, і урочні, і пристрічні, подумані і погадані, згадані і незгадані. Півні коло двору налетіли, всі уроки й порчениці вкупу збили. Дзьобами клювали, далеко їх всіх викидали. На сухий ліс, на худі лози, де поб'ють їх люті морози, де сонце не гріє, де вітер не віє, де людина не ходить, де тварина не бродить. Там вам і бувать, а такій-то, такому-то, Від порчениць не страждати, гарячої крові не проливати і костей не ламати, спати, гуляти давати. Зійдіть в роки, порчениці, і будьте ви гнані, як Христос гнав бісів на Ордані. Амінь. Ось таке чудове замовляння. Будь ласка, хто бажає, використовуйте його, читайте, слухайте. Я дякую всім за увагу. Хай відмінний настрій та бадьорий дух прикрашають ваші будні. Хай мрії будуть ваші наповнені добрими сподіваннями. Бажаю, щоб у вашому великому серці, у ваших великих серцях завжди була любов, в душі гармонія і спокій, а за спиною сильні крила. Будь ласка, хто має бажання, ви можете звертатися до мене за індивідуальною допомогою, вичитки, курси очищення, діагностики, виготовлення захисних амулетів, талісманів. Всі мої контакти під будь-яким відео. Дякую. Всього вам самого-самого найкращого.